Ну і в кінці обов'язково зробіть висновочок про те, які ви свої переконання, моделі поведінки, стратегії мислення і так далі помітили через підказки. І обов'язково подумайте, чи подобаються вам ці переконання, ваші стратегії, моделі поведінки і що з ними потрібно робити, як ви можете реалізувати вашу ціль, навіщо вам це. Поставте собі 5, 10, 15, 50 оцих навіщо, навіщо ви маєте справу з тим, що не резонує, наприклад, вашим цілям, або навпаки, тому що ці підказки на тиждень, вони допоможуть вам сфокусуватися на тому, що потрібно саме вам. Ви прийшли в цей світ для того, щоб реалізовувати свої цілі, а не чужі. До нових зустрічей!